Вирішив пройтися, але сьогодні специфічний день. Сьогодні день людей з деформацією стопи. І сьогодні ми поговоримо з цього приводу з Федором Олійником. Це провідний лікар, ортопед, травматолог, вертебролог, прикладний кінезіолог, лікар вищої категорії, засновник клініки «Медіол», член Асоціації вертебрологів України та Української асоціації прикладної кінезіології. Ну і давайте вітаємо вас, пане Федір.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що ми будемо робити і взагалі, що це за день, він, як він відзначається, що з цим відбувається, що в цей день маємо робити? Скажіть, будь ласка.
Я скажу відверто, цей,
День кульбаби, збираємо кульбаби. Що робимо там? Перевіряємо ноги, ходимо, показуємо, що робити.
цей день потрібно просто зрозуміти сутність і проблематику цієї проблеми. Чого? Тому що саме ступні – це є вершина айсбергу всіх багатьох проблем, які є у нас в організмі протікають.
Які, наприклад, перерахуйте?
Скажімо так, обмінні процеси досить часто відбуваються на ступнях у вигляді опухлості, у вигляді деформації.
Так. Тобто, коли ми бачимо набряки, то це...
Так звані подагрічні набряк – це порушення кровотоку як наслідок дисфункції, наприклад, кишківника, порушення е, венозного застою.
Е... Так.
Якщо це е, говоримо про подагру, є таке захворювання, воно відбувається часто опухлістю і деформацією першого пальця плюснофалангового суглобу.
Пане Федір, так я розумію, що стопа – це як лакмусовий такий виз...
Так, лакмусовий папірець.
Ага, папірець, який визначає наші проблеми. Але чи можна лікувати за допомогою стопи ці проблеми?
Ну, якщо взяти китайську медицину, то якраз китайці і лікують через кисті рук і через ступні. І можна і в зворотньому напрямку лікувати, але я хочу зосередити увагу на те, що треба вчасно все робити. І з самого малку потрібно займатися і профілактикою, і лікуванням цієї проблеми.
Що ви принесли нам сьогодні? Розкажіть, будь ласка, покажіть, що ми з цим будемо робити.
Ну, я е, вам скажу, що м, почати потрібно з того, що треба зрозуміти, що таке ступня. Ступня – це і ресорна, і пресорна функція всього нашого тіла, і ми ходимо, і в нормі ступня має пружинити, і має бути рівномірний перекат з під, з, з п'яточки на носок.
П'ятка, носок.
Так, якщо цього не відбувається, в нас не включається рівномірно всі м'язи всього нашого тіла. На цьому, власне, і базується біг, все те саме.
А біг? Те, те саме.
Все те саме. І якщо це не відбувається, то відповідно не включаються рівномірно м'язи, і натяжіння ступні не е, страждає, страждають всі суглоби, які йдуть вище. Колінний, кульшовий, хребет страдає від цього, і навіть шийний відділ хребта страдає від цього. Відповідно, на цьому і базуються методики прикладної кінезіології. І е, сущність проблематики на сьогоднішній день в сучасному розумінні – це є натяжіння м'язів, які стабілізують цю ступню. От що є важливо. Чого я на це повернусь? Тому що досить часто і популярною є в нас індивідуальні устілки. Да? Багато всі знають.
Так.
Це, наприклад, варіант індивідуальних ортопедичних устілок.
Можна подивитися?
Да. Але устілки, устілки не завжди потрібно призначати спочатку.
Ви бачите, воно все.
Чому? Тому що це для, для ступні являється свого роду як костилі.
Чому? Тому що сама ступня має виконувати саме оцю ресорну функцію, тобто пружинистість самої походки, розумієте? А якщо почати лікувати з устілок, то відповідно не буде цієї стабілізації. І м'язи будуть ослаблятись з кожним моментом, коли ми ходимо в цих індивідуальних устілках. Тому ми їх рекомендуємо в комбінації з тим, що потрібно, якщо вже на початках діткам, підліткам часто є варусні, вальгусні деформації стоп, от, наприклад, такий варіант, да? То от ранній дитячий вік, там п'ять-шість років, скажімо так.
Це плоска стопа зараз?
Ні, це вальгусна установка, це ще не, не плоскостопість.
А, я бачу, нема, немає, я бачу.
Я хочу, щоб всі зрозуміли, глядачі, хто нас дивиться. Це не плоскостопість, це вальгусна установка, ще навіть не деформація ступні. Але якщо так буде до віку там, дванадцяти вже навіть років, то вже відбувається і деформація. Відбувається підвивих на рівні таранно-п'яткових суглобів.
В, в іншу сторону. Я просто бачу таких людей, які ходять, у них стоптана тільки частина підошви.
Так, і виникає вже деформація, яка в послідуючому переростає вже конкретну деформацію і вже захворювання ступні.
Розказуйте, як боротися.
Боротися слідуючим чином. От уже навіть в ранньому віці, по-перше, треба, щоб дітки ходили босиком. Зараз літо, травичка, камінці невеличкі, можна, є різні коврики, навіть голочки є спеціальні, по типу аплікатора Ляпко.
Так.
Є варіанти таких м'ячиків, є тверді м'ячики, це для собачок такі свого роду, але він дуже добрий. Чому? Тому що ми шукаємо больові точки.
Я можу спробувати?
Ну, будь ласка, будь ласка.
Давайте я спробую. Нема питань. Давайте побачимо. Я свої відчуття вам розкажу.
Дуже важливо в тому, що ви повинні відчути больову точку.
Так.
Тобто, ні-ні-ні, так не робиться.
Як?
Плавно, притискаємо, плавно.
Я притискаю.
І чуєте больову точку. Ні, повільно.
Я відчуваю її вже зараз.
От. І ви її проминаєте невеличкими круговими рухами, невеличкими.
Наскільки сильно треба натискати?
Краще це робити сидячи, тому що ну, на всю масу тіла воно трошки більш болюче.
Ага.
І робити босиком, без носків. Це краще робити щодня, перед сном, краще вечором, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. В комбінації можна використовувати такі з шипами, він менш болючий, але й менш ефективний насправді.
Що зробити цим? Так.
Але як варіант можна спочатку тим, потім цим, за м'який.
Насправді, так, да, він дуже м'якенький.
Так.
Але він а, чітко потрапляє в якісь а, безпосередньо точки.
Так, тобто мета в чому?
Шукає.
Розслабити оцю плантарну зв'язку, фасцію, яка проходить через середину ступні. Власне, із-за цього і виникають часто деформації, виникають п'яткові шпори, виникають багато захворювань, не буду зараз перераховувати, які є причиною.
А хто більше всіх страждає на ці захворювання? Розкажіть, будь ласка, яка, яка професія?
Ну, по, по, е, згідно статистики, жінки більше страждають, по-перше.
Угу. Тому що вони ходять на підборах.
Е, да, насчет підборів це взагалі проблема. Слава Богу, що зараз вже менше і менше ходять жінок у підборах, але зараз пішла інша проблема.
В моду почали входити, да, входив почали кросівки.
Пішла інша проблема. Зараз носять взуття, яке абсолютно не підходить для носіння. Воно широке, наприклад, уги, якщо це зиму взяти, на літо носять різні сланці.
Ну вони капець, ну вони угі взимку, таке враження, що ти ходиш в тапках домашніх.
Ну так, але ступня повністю розпластується. Щоб ви розуміли, за один зимовий сезон, хто ходить в угах, стопи перетворюються в ласти, реально в ласти. І потім цю проблему вирішити буває на протязі всього життя вже нереально. Тому я...
Ну я вам хочу сказати про те, що коли ходиш босий весь час, я після того не можу в туфлі влізти. Якщо літом починаєш ходити дуже активно на дачі босим-босим, ти в...
Це з непривички. Це з непривички. Насправді, так.
не можеш нога знову форму взуття знайти.
Я вам скажу, до всього треба привикати. Немає необхідності, от літо прийшло, повністю розбулися, ходимо босиком. Це неправильно. Потрібно носити свого роду, от крокси такого плана є, які, які гарно стимулюють підошву.
Крокси окей?
Так, так.
Слава Богу, бо я думав, що ви зараз розвінчаєте міф і скажете мені як дитині, що Святого Миколая немає. <laughs> Бо я обожнюю крокси, мені дуже подобається в них ходити, це дуже зручна, зручне взуття. І воно нормальне з, з ортопедичної точки зору?
Я... Так, тут треба дивитись саму форму ступні. От, наприклад, ваші туфлі, вони заужені до середини.
Так. Так.
Якщо, наприклад, ваша форма ступні розширена, ну я розумію, розши...
Воно на розмір більше, мені сьогодні ще не підібралося. Я маю сорок четвертий, а це сорок п'ятий.
роз... Вона, якщо розширена впереду ступня, я так називаю перший тип ступні, коли вона поперечний свод розширений, і коли носять заужене взуття, носки, зараз вже не настільки немає, раніше були модні ці заужені, то відповідно стиснення відбувається пальчики. От в мене зараз дівчина лікується з приводу неврита е, е, на рівні ступні між, між косного нерва. І за чого? Носила вузьке взуття, була там на дефіляді і там цілий день вона в них пробула. Цього було достатньо, щоб виникла проблема. А якщо люди ходять щодня в такому незручному взутті, воно розпластується ступня як продольний свод, так і поперечний. І виникає деформація, знов-таки, яку потім складно лікувати. Я ще хочу зауважити той момент, що насправді лікування стоп відбувається не тільки допомогою медикаментозної терапії. Зараз досить популярні стає остеопатичні методики, м'які корекції, які дозволяють вирівняти цю проблему на ранніх стадіях. Наприклад, якщо взяти от таку от форму, то в цих місцях вже виникають деформації, але які ще можна повернути назад. Якщо це, ну, якщо це вік, скажімо, якщо це вік ступні, приблизно там десь до двадцяти-двадцяти п'яти років.
Оце можна вже ще повернути досі? А якщо все тіло двадцять п'ять? Я жартую.
Ну, в чому суть корекції? Остеопатично потрібно, по-перше, ми кінезіологічно дивимося на натяжіння м'язів. По цій стороні натяжіння м'язів, які стабілізують ступні, відсутнє. Це часто пов'язано з тим, що е, є в нас розуміння м'язеві ланцюги. І м'язеві ланцюги проходять через перед, е, частину тіла.
Це ми дивимося, це рівне, яке, як воно має бути.
Скажімо, так, в нормі.
Це як воно має бути норма.
А це проходить через таранну кістку і фактично викривлення йде на рівні таранно-п'яточного суглоба. Так от хочу вам пояснити, що така от деформація виникає у кого слабкі м'язи живота, грудної клітки, у кого є дисфункція на рівні шийного відділу хребта. Тобто не тільки ми дивимося на саму ступню.
І потрібно включити, є таке розуміння, включити м'язи.
Тобто треба, має бути все збалансоване, і прес, і м'язи, за всім треба слідкувати.
Зовсім вірно, зовсім вірно. Особливо це стосується тих, хто займається бігом, спортсменів або любителів бігу, тому що після того, як вони побігають ось такими стопами, вони наші пацієнти, і не тільки наші.
Так.
Розумієте, виникають болі, опухлості. Е, ну, знов-таки, в нас стандартно призначають мазі, таблетки, прочі, але насправді потрібно тут уже допомога остеопата і потрібно коригувати, дивитися, чи потрібні устілки.
Ви мене просто зацікавили, я не знаю, давайте я повернуся спиною. У мене рівна нога чи ні?
Ну, от рівномірно станьте.
Просто рівно стати.
Ну, у вас іде навпаки, дивіться, у вас ступня іде назовні. Це так називаємо варусна форма, це навіть не деформація. Чому? Тому що у вас натяжіння м'язів, якщо вже по вас взяти, більше йде по цій стороні, по зовнішній у вас.
Ну, давайте разом просто.
А передня частина у вас м'язів слабка. Ну тут я вас зараз не протестую, тому вибачайте, я вже так не можу. Просто те, що по візуально, у вас іде варусно. Ну, у вас козацькі ноги, скажімо так, вони так, як і у мене, теж в мене йдуть більш по зовнішній частині. Це не є якби патологія, але
Ні, які, подивіться уважно, які ж... Я...
ну, в нормі має бути більш рівномірно.
Може, можливо, так в брюках?
<laughs>
дванадцять років народних танців.
Ну, бачите, це, це своє дає знаки. Але оці всі форми, я хочу ще раз зауважити нашим глядачам, хто нас дивиться, вони мають мати е, рівне положення, і е, варто тільки відхилитися в ту чи іншу сторону, це в послідуючому виникне і болі, деформацію, і відповідно дасть дисфункцію, щоб ви розуміли, на колінний суглоб, кульшовий суглоб. І за цього виникають в послідуючому ці артрози, артрити. Ну, артрит трошечки там приводу обмінних процесів, але все-таки поштовх до цього всього дають нам стопи, тому що ми постійно на них ходимо і постійно ми фактично рухаємося за рахунок стоп. Ми не можемо інакше, ми є прямоходячі по, по своїй суті. Тому...
Homo erectus з латини.
Тому е, я скажу, от зараз прийшло літо, є варіанти отаких от е, клинів, клин ортопедичний, який підставляється під продольний повздовжній свод ступні. От. Він як варіант можна використовувати в сандалі, ну, відкрите взуття. Є варіант таких подушечок, які використовуються під поперечний свод ступні, вони на ліпучечці і їх легко можна вставити.
Це для цієї частини, да, верхньої?
І, да, вони формують оцю арку під поперечний свод ступні.
Угу. Ну, якщо є такі штуки, то їх можна, в принципі, і підкладати в вуги.
Відносно ух, якщо вже ми до це вернулися. Треба в угі робити все-таки індивідуальні устілки. Або готові, якщо невеличка деформація. А якщо вже є деформація вальгусна, такого плану, як ми дивились, то відповідно потрібно вже робити індивідуальні устілки.
Ага. Ну, у мене таких деформацій немає, я подивився, налякали мене.
Оце, між іншим, я був в метро, їхав, і просто я мусив, я достав фотоапарат і сфотографував.
Сфоткали людину, да?
От подивіться, в чому проблема нашого взуття теперішнього. Іде виражений е, форма задніка на рівні е, ну, кросівок в даному випадку, хоча і туфлі такі є. В чому проблема? Коли людина ступає, вона не робить функцію переката ступні. Тобто він ходить ось так буквально. От.
Просто це може не, не так явно.
Угу.
І із-за цього виникають повністю е, дисбаланс м'язів. Не натягується прямий м'яз стегна, відповідно не включаються м'язи живота, відповідно не включається паттерн крока, так званий.
Угу.
Паттерн крока – це розуміння взаємозв'язку балансу м'язів. І відповідно потім виникають не тільки болі, але й деформації, не тільки стоп, колінних суглобів, кульшових суглобів. А якщо в таких кросівках бігати щодня там по, навіть по два-три кілометри, то я вам е, кажу, що Ну, я не думаю, що Ну, можливо, але вони в них ходять.
Буквально. Що вони бігають, таких це вже просто на вихід кросівки, як варіант.
Вибачте, десять тисяч кроків в день, походи кожен день, буде відповідно проблема з колінами. Тобто це пацієнт, який приходить...
Федір, ви бачите, я навіть до вас підходжу вже. Тому що, як ви сказали, паттерн наш, я пак, паттерн кроку.
Так, якщо паттерн кроку, паттерн, паттерн, тобто перекат.
Роблю паттерн кроку.
Так.
Федір Олійник, Федір Олійник, провідний лікар, ортопед, травматолог, вертебролог, прикладний кінезіолог, лікар вищої категорії, засновник клініки «Медіол», член Асоціації вертебрологів України та Української асоціації прикладної кінезіології. Був у нас сьогодні з приводу Всесвітнього дня людей з деформацією стопи. Дякую вам, пане Федор.
Дякую вам. Дякую.